З того, що в Україні триває корупційний скандал. Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про проведення операції під назвою Мідас. Чи є у цій новині у всій цій історії, подробиці якої вже обійшли не лише українські, польські, а й світові медіа? Чи є тут для нас щось позитивне? У всьому цьому є один позитивний момент: те, що в умовах війни в такому складному контексті українські інституції працюють. Це та річ, яку в усій ці круговерті та всіх нещастях я відмічаю як позитивну, тому що відомо: корупція, олігархізація постійно супроводжували українську державу після розпаду радянського союзу. Це певною мірою спадок після СРСР. Відомо, що війна посилює такі явища, і саме тоді особливо важливо, щоб існували незалежні інституції, здатні вчасно це виявляти й перевіряти. І це позитивна новина в усій цій історії.